Привіт всім! Сьогодні я хочу з вами поговорити про проблеми, якими ми зіштовхуємося при схудненні. Наступає цей момент, коли ми вирішуємо вести правильний спосіб життя, переходити на правильне харчування або е, хочемо скинути якусь лишню вагу. У нас при цьому виникає дуже багато проблем. Як з ними боротися взагалі, які ці проблеми є? Перша проблема, з якою ми стикаємося зразу, це відсутність результату. Тобто зразу результату ми не бачимо і ми не знаємо, що робити. Здається, що ніби ми робимо все правильно, але результату немає. Що нам взагалі при цьому робити? Запам'ятайте одне, спочатку результату ми ніколи не побачимо. Перший там, день, два, тиждень ви мусите потерпіти і просто робити те, що ви маєте робити, і все. Щоб бачити результат, звичайно, на початку цього ви повинні зважитись і поміряти свої параметри сантиметром. Запам'ятайте, перше – це сантиметр. Тобто вага може не змінюватися, але результати ви будете бачити якраз в параметрах. І ви повинні десь раз в тиждень, можете частіше, ну, бажано раз в тиждень е, зважуватись і робити заміри. І ви тоді будете бачити, як е, все змінюється, чи ви дійсно правильно все робите. Якщо ви прийдете на правильне харчування, то за тиждень ви вже побачите, можливо, маленький, в кого буде маленький, в кого більше, але результат все одно буде. Нема такого, що не буде результату. Це єдине, якщо ви не будете дотримуватись цього до кінця, тоді, звичайно, результату може не бути. Але якщо ви будете робити все правильно, про що я розповідала в своїх попередніх відео, то, в принципі, результат буде. Тому запам'ятайте, кожного тижня виберіть собі один день, щоб який би це не був день, раз в тиждень ви зважуєтесь і міряєте свої параметри. Ще одна проблема, з якою ми стикаємось дуже часто, це е, нерозуміння чи непідтримка наших рідних, близьких, знайомих, друзів. І тут так виходить, що ви починаєте щось робити для себе корисне, і ваші рідні чи друзі вас не завжди розуміють, тому що Не всі приходять до цього, що і ви. Повірте, якщо ви будете все робити і у вас будуть результати, то і ваші близькі люди е, почнуть думати, а що ж це таке, почнуть вас розпитувати, і вони теж захочуть це робити. Повірте, якщо ви, у вас буде все получатися, ви будете мотивацією для інших. Тому ніколи не звертайте уваги на думку, про що говорять ваші знайомі чи рідні. Це все неважливо, ви повинні просто вперто йти до своєї цілі і нікого не слухати. Якщо вас там будуть з вас там чи сміятися, чи там насміхатися, не звертайте на це уваги, просто ви зразу налаштуйтеся на позитив і е, не сприймайте там все ж таки. Зрозумійте одне, якщо люди там насміхаються чи ще щось, це говорить тільки про те, що люди заздрять вам, і вони розуміють, що вони не можуть цього зробити. Вони бачать, що ви це робите, і їх це мучить, що як же ж хтось це робить, а я отакий там лінтяй і не можу нічого зробити. Тому твердо йдіть до своїх цілей і ніколи не здавайтеся. Зрозумійте одне, що до кінця доходять тільки ті, які не здаються, які переходять через всі перешкоди і йдуть вперед до кінця і бачать свою ціль. Буває ще така проблема, що е, раптом вам захотілося чогось смачного, ви ніби зірвалися, і все. І тут вам здається, що це все, в мене нічого не виходить, я не маю сили волі, нічого не можу зробити. І все, ви зриваєтесь і зупиняєте те, до чого ви йшли. І починаєте далі там об'їдатися, і все, вам здається, що все, ви не змогли, кінець. Зрозумійте таке, що якщо ви, наприклад, з'їли щось, вирішили з'їсти щось шкідливе, там, наприклад, візьмемо, наприклад, чіпси. От виходить так, якщо ви починаєте їсти чіпс, вам здається, що все, день втрачений, я там нічого не змогла, і з'їдаєте там величезну пачку чіпсів, потім ви починаєте їсти якийсь ще десерт, і просто ви розумієте, що вам вже просто нема куди, але раз ви вже зірвалися, значить треба вже зриватися по повній. Якщо вам захотілося, наприклад, чіпсів чи чогось солодкого, чи там чогось такого шкідливого чи забороненого, можна з'їсти трішки, і це вам не пошкодить. І не думайте, що це все, це кінець і день пропав. День не пропав, якщо ви з'їсте дуже трошки. І ви просто зі смаком це з'їсте, якщо вам дійсно цього захотілося, з'їжте це, не мучте себе, що мені не можна, тому що рано чи пізно ви зірветеся. А зриватися нам не можна і не треба, це нам просто тільки шкодить. Тому з'їжте те, чого вам хочеться, і просто чуть-чуть посмакуйте його, насолодіться смаком того, чого ви там хочете. І Забудьте про це далі. І живіть далі так, як ви жили, харчуйтеся правильно і час від часу дозволяйте собі такі слабості і не думайте, що це не можна робити. Обов'язково, наоборот, обов'язково це робіть, тому що ми живі люди і нам не можна просто від цього відмовлятися. Як тоді жити, ради чого жити? Якщо вам чогось хочеться, дійсно сильно, тільки ви маєте розуміти це чітко, що вам цього хочеться. З'їжте це, будь ласка, і не відмовляйте собі в цьому. Тільки розумійте міру, не треба зриватися на всьому. І думати, що от сьогодні вже ладно, сьогодні їм вже все, а завтра знову все заново, і завтра там, або завтра взагалі нічого не буду їсти, завтра тільки на воді. Будь ласка, не робіть цього, це величезна помилка. Навіть якщо ви раптом розірвалися дуже сильно, на наступний день не треба голодувати чи в чомусь себе обмежувати. Звісно, ви можете там відмовитись від чогось такого важчого, але продовжуйте далі звичайний свій ритм і графік. Не треба зразу там переходити на якесь голодування чи на просто на воду. Їжте далі, давайте організму далі корисну і здорову їжу, і не треба нічим жертвувати. А ще, якщо ви раптом зірвалися, просто побільше порухайтесь, наприклад, після цього погуляйте пішки більше. Там, якщо ви вдома, поробіть якусь роботу, не вже дайте організму більшу нагрузку, щоб він це відпрацював сам. Або просто, якщо у вас там є можливість там зайнятися якимось спортом, будь ласка, займайтеся чим там, що вам підходить. Це буде найкращий спосіб. Ну, для мене найкращий спосіб – це просто походити довго, наприклад, годину погуляти. Це взагалі суперовий варіант. І просто ви самі маєте для себе знайти ці комбінації, коли вам можна, якщо ви там, наприклад, більше з'їли, з'їжте там до якоїсь конкретної години, щоб був більший час організму це перетравити і так далі. Ну, я вам скажу одне, що якщо ви перейдете на правильне харчування, на правильну їжу, вам, коли ви потім щось з'їсте шкідливе, вам ви будете відчувати просто величезну важкість страшну, і ви будете розуміти, що ви вже не хочете до цього повертатися, вам більше подобається їсти там по чуть-чуть або корисну їжу, і це дуже так закономірно, тим більше у вас шлунок вже зменшиться, і ви не зможете туди багато вже накидати. Тому просто прислухайтеся до себе в першу чергу і завжди думайте просто, пропускайте через голову, скільки вам можна, що вам можна. Є ще така проблема, коли ви там Приходите чи на якийсь день народження, чи якесь там застілля є, і ви мусите там бути, мусите там сидіти, це, наприклад, вечір вже, і ви розумієте, що це вам не дуже підходить. Ну, відмовлятися від цього теж не, не потрібно, і сидіти вдома, просто гризти нігті і битися головою об стінку теж не треба. Тому ви йдете туди, куди вас запрошують, і коли ви приходите, ви дивитесь за стіл. В першу чергу ви шукаєте, що вам підходить, там овочі, там на, на крайній варіант фрукти. Від, відмовтеся, там, якщо це на вечір, відмовтеся там, від важкої їжі, від хліба. Можете просто їсти, якщо буде м'ясо не жирне, їжте там це м'ясо. Ви самі вже маєте бачити, що вам підходить. Або, наприклад, якщо це навіть є алкоголь, звичайно, не рекомендується його взагалі вживати. Ну, ми всі живі люди, ми це все прекрасно розуміємо, що без алкоголю ніхто не обходиться. Якщо ви не можете від цього відмовитись, вибирайте алкоголь, якщо є можливість вибору, звичайно, краще сухе вино, якщо нема, що би це не було, старайтеся просто пити це в менших кількостях, чи менше. Не дивіться на всіх, що всі там заливаються і так далі. Ви просто самі собі шкодите і ви робите дуже погано своєму організму. Тому якщо є якийсь алкоголь, я вам скажу просто по своєму е, досвіду, що можна там п'ятдесят грам чогось там, чи це буде коньяк, чи що би це не було, можна п'ятдесят грам розтягнути на цілий вечір. І ви не пошкодите своєму організму, і ви нібито будете зі всіма разом пити, але немає ніякої людини, от подумайте, невже є, ви знаєте хоч одну людину, яка вас насильно бере, вас так тримає за голову і вам закидає в рот якусь там шкідливу їжу. Є тільки одна така людина, це ви. Тому завжди фільтруйте все, що ви туди кидаєте, тому що потім це все відображається на зовнішньому вигляді, на самопочутті, і ви самі розумієте, що вам це дасть, наскільки вам це пошкодить і чи дійсно вам це потрібно. Тому що ви дуже сильно зірветеся, потім вам буде дійсно тяжко. Ви завжди це пам'ятаєте, що вам буде дійсно тяжко, вас буде мучити совість. Але ще є така одна проблема. Якщо ви худнете, будь ласка, не сідайте на якісь екстремальні дієти і не відно-, не відносіться до цього дуже фанатично. Ми все одно живі люди, ми Це життя таке різноманітне, тому не треба себе ставити дуже вузькі рамки. Це вам, в першу чергу, це вам дуже сильно пошкодить, тому тільки збалансоване харчування. Забудьте про якісь одноманітні дієти. Можна, що собі можна дозволити, це один раз в тиждень розгрузочний день. І це, щоб ви не думали, що це просто кефір чи просто вода. Це має бути все одно якась кількість калорій. Ми вже говорили про вирахування калорій для себе. І, наприклад, якщо ваша денна норма там півтори тисячі калорій в день, то розгрузочний день ви можете зробити там на тисячу калорій, ну вісімсот це просто мінімум. І ви просто дивитесь, які продукти ви можете тут вжити. Просто розгрузочний день – це зменшення калорій. Але, будь ласка, не знущайтеся свого організму, тому що він завжди потім вам це все поверне назад. І потім виходить, що ви худнете, ви скидуєте там за тиждень п'ять кілограм, а потім через тиждень ви починаєте знову їсти і набираєте сім кілограм. Не допускайте, будь ласка, цих помилок, тому що ви робите просто собі гірше, і ви просто будете від цього страждати і сумніватися, дійсно це правильно чи неправильно я роблю. Якщо ви дуже фанатично відноситесь до схуднення, ви перестаєте е, їсти, ви дуже мало їсте, це приводить до дуже поганих наслідків. Будь ласка, не е, захоплюйтесь цим, тому що це дуже погано. Всі ми знаємо про анорексію, про булімію і просто боронь Боже комусь це пережити і до цього дойти. Просто завжди, якби, будьте насторожі і перевіряйте себе, чи бо буває таке, що от у вас пішов процес, ви вже е, втратили якусь вагу, ви себе прекрасно почуваєте, думаєте, ага, якщо я зараз почну їсти, я почну набирати, значить так, треба ще менше їсти, потім ще і ще. Ви починаєте дуже е, мало їсти і більше, потім, якщо ви дійсно щось з'їсте лишнє, організм зразу розбухає, там, поправляється, тому що він, якщо ви зменшуєте кількість їди, організм постійно перебуває в стані запасу. Він думає, що їди нема, і він запасає якби всю енергію, весь жир на потім. І коли ви просто потім щось з'їдаєте, організм не знає, не розуміє цього, що от це вже знов пішла там їда, він далі запасає. Ніколи не, не допускайте взагалі відчуття голоду, цього не можна. Тобто ніколи запам'ятайте таке, що не має бути ніколи крайнощів, ні переїдати, це, це дуже погано теж, і не доїдати. Має бути завжди баланс, це буде нелегко. Ви повинні для себе зробити стилем життя і способом життя. Це не на один день і не на місяць, і навіть не на рік. Це на все життя. І ви міняєте просто свій спосіб життя. Тому Ви не, ну, при думці, що от більше я не буду ніколи їсти там солодкого, мучного чи там алкоголю не пити, якщо ви подумаєте про це, що це на все життя, звичайно, це стає страшно, ви думаєте, та ну його, ні, не треба і все. Тому, якщо у вас є такі якісь проблеми, будь ласка, ніколи не здавайтеся, завжди йдіть до кінця, до своєї цілі, ніколи не слухайте нікого, хто вам про що говорить, що це все неправда, що нащо тобі це, робите це для свого здоров'я і для свого майбутнього. Якщо вам зараз двадцять років, ви можете їсти все, що вам захочеться і так далі. Ну, але в тридцять років ви будете вже пожинати ті плоди, буде результат того, що ви робили в двадцять років. Задумайтесь про своє здоров'я, наскільки ви хочете бути здоровими через десять-двадцять років, як ви хочете себе почувати, і вам це треба вже зараз робити і до цього йти. І просто подумайте, для чого ви це робите, кому це потрібно, чи дійсно вам це потрібно, конкретно вам. Тому що якщо ви робите це заради когось іншого, то я можу гарантувати, що це ненадовго, і якщо ви цього не будете усвідомлювати дійсно точно, то, в принципі, я не думаю, що з цього щось вийде. Йдіть вперед, не зупиняйтеся, не розчаровуйтесь, не здавайтеся, і все у вас вийде. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до наступних зустрічей!